Під виглядом бійців Збройних сил України двоє зухвальців пограбували жінку та побили її сина. Жахливий інцидент стався на Донеччині у підконтрольному Україні селищі Костянтинівка.
Два парня восемьдесят девятого года рождения и восемьдесят седьмого э, ночью пришли в соседнее село. Один из парней находился в камуфлированной форме одежды, второй в гражданской форме. И э, в руках у него была палка деревянная.
Схоже, злочинці завчасно обрали хату, знали, хто там мешкає, вибили ногою двері і одразу ж почали погрожувати.
Он мне сказал: или давай тридцать тысяч, э, или твоего сына сейчас заберем.
Вражає у цій історії верх цинізму. Зухвальці скористалися напруженою ситуацією в регіоні, одягнулись у камуфляж, сказали жінці, що вони з військкомату і, мовляв, її сина мають мобілізувати. Запропонували відкупитись.
Это простые граждане, которые никакого отношения к силовым структурам не имели. Э, Просто таким образом они, э, как они пояснили потом, пытались э, завладеть денежными средствами.
От тільки із сумою злочинці трохи перегнули. Не було в родини тридцяти тисяч гривень. Відтак, непрохані гості почали бити господаря будинку. Заспокоїлись зловмисники лише тоді, коли для них нашкребли тисячу гривень. Нападники пішли, а постраждалі негайно викликали правоохоронців. Затримали підозрюваних по гарячих слідах. З'ясувалося, що один із них вже мав судимість за крадіжки. А тим часом фахівці кажуть, злочинці доволі часто використовують ситуацію в країні на свою користь. Нерідко переодягаються у військову форму і під виглядом тієї чи іншої структури намагаються видурити в людей гроші.
Сьогодні, безумовно, дуже легко придбати ті або інші зразки форми, тому що у військових торгівельних точках їх достатньо великий вибір. І, власно кажучи, хто що бажає, той може це придбати.
У справжніх військових обов'язково має бути шеврон, що вказує на підрозділ військ, та спеціальна погонна ланка. Звісно, купити в магазині можна і ці нехитрі атрибути, а придбати хибне посвідчення набагато важче. Тож фахівці радять завжди перевіряти у підозрілих людей документи.